Завтра наша держава офіційно відзначає День Європи в Україні. Власне, через прагнення нашого народу бути у Європейському Союзі і відбулася Революція Гідності. Тому сьогодні ми запитаємо у рівнян, а наскільки, на їхню думку, Україна є європейською державою на сьогоднішній день?
Я навіть не знаю, це дивлячись з якої сторони і на рахунок яких факторів оцінювати. Одні зовсім далеко від Європи, а другі зовсім близько і вважають вже себе Європою. За культурою порівняно з 10, як 10 років тому, то дуже великий прогрес і змінилося взагалі. І чим молодше покоління, тим ближче ми наближаємось.
Ну, я думаю, що нам ще до цього ще далеко.
Ну, можливо, на 50%. Якби наша країна подолала корупцію, то було б набагато краще. А так ми в цьому плані не дотягуємо. Ну, можливо, моя дитина це застане, я то щось дуже сумніваюся.
Думаю, Білорусія більше. Це в наші внутрішні. Ми не європейці. Ми недостатньо європейці. Це основне.
На всі 100%. Якщо не дотягуємо, то будемо прагнути до кращого.
Ой, не на 100%. Не на 100.
А хоч трошки є якісь?
Але да, хочеться так, щоб була на всі 150 і більше. Треба об'яснити Росії, що у нас вже 21 вік, що у нас вже немає ніяких бандерівців тут. У нас вже давно немає тої те саме, різниці між росіянами, між, те саме, між українцями і так далі. Вже, ну, 21 вік. Що ви хочете? Ну які можуть бути різногласія? І тоді тільки, як тільки Росія пойме, що у нас нема тут ворогів на Україні, тоді ми будемо в Європі. А поки що вона нас не пускає.
Не дуже європейська. Ну, подивіться, які дороги у нас, да? Ну. А в принципі, то, <laughs> певно, близько біля Європи. Ну, можливо, менше мусорі треба, да? Там все-таки чистіше трошки.
Я думаю, що на відсотків 20. Ну, перш за все, поміняти менталітет у людей. Ну, ми зовсім по-іншому думаємо, зовсім по-іншому живемо і живемо ще за тими Ще за тими законами, що були в Совєтському Союзі, так би сказати.
Она всегда была европейская, и сегодня она европейская, и завтра она будет европейская. За рівнем життя возьмите недавнюю историю, когда господа Бронштейны, Бланки, Урицкие, Кагановичи, да, знищили страну, знищили, провели геноцид населения. Никакой там не было ни гражданской войны, ничего. Это господа жиды уничтожили население страны. Может страна после этого встать на ноги сразу? Нет. Второе, что они сделали, управляемый хаос, который идет до сих пор. Мы до сих пор не можем помириться. Хотя мы все украинцы, мы все европейцы. Потихоньку все налаживается, и все будет замечательно.
Не знаю даже, як сказати. Ну, я знаю, на процентів 10, 13, 15, може, ну, десь так. Ну, бо до Європи там ще трохи далеко.
Нам до Європи ще, ну як вам м'якше сказати, якщо стоїть мусорка і тіло стоїть і кинуло бумажку, не в мусорку, а прямо за пів метра. Про яку Європу йде мова, га? От я цього бичка за пів кілометра буду нести і вкину. А в нас таких, ну не знаю, може відсотків 5.
На мій взгляд, ще до європейської держави далеко. Рівень життя у нас такий, що поки рановато.
Процентів 70. Ну, ви ж знаєте, що реформи і починати з себе.
Ну, всі люди прагнуть на те, щоб бути європейською. Але я знаю, наскільки це наполовину вже більшу ми, як європейці, бо всі прагнуть до Європи. Треба бути чесним, перш за все, і бути до себе, як вам так сказати, принциповим.